От, бачите, Короче, Там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from це. Ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, в документах було вказ... не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подворених камнів. Дивіться. Бронював через EasyJet собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи на... неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. сказав, що ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову, афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали? Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже до фіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину. Обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був демідж такий на машині, і вам все скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо це <запізнити>, дороже буде. Віддайте ключі, по ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі прелісті італіанської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево. Бо от їздив на гібридом Toyota rav 4. а в скар в Німеччині тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально катайся, скільки хочеш робити тільки. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, Ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині. Гарного такого левелу за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто сміш смішні гроші. Це плана. Красота.